Ну ні, ну ви прикалуєтеся, це типу просто шоколадка, ну вона не може стільки коштувати. Серйозно? Вітаю від мами, від тата, від бабусі, здоров'я, щастя. А потім вони забирають і кажуть, я не такого хотіла, ну типу мені це ще не подобається. Ой, я хочу десерт без цукру, без лактози. У мене замовляють Наполеон. Я не знаю, як його робити.
Катерина Пєскова, шеф-кондитерка. Наперед перепрошуємо у фанатів «Щенячого патруля».
Коли я починала займатися цією професією, мені здавалося, що кондитер – це така класна історія, ти можеш собі красиво готувати тортики, просто вони будуть незвичайні, і ти будеш кайфувати від них, і всі будуть кайфувати від твоїх тортів. А виявилось, блядь, що це просто тобі треба все організувати, все купити, все продати, списати, я не знаю, організувати кухню. Тому що коли ти дивишся в інтернеті фоточки, коли ти дивишся, що в результаті у Аморе Гюшона виходять просто якісь нереальні там штуки, до цього рівня треба дуже багато дійти, дуже багато вчитись і пройти всю рутину, і пройти сльози, соплі, те, що в тебе не виходить, падати, вставати. Я так зараз грустно про це все розповідаю. Коротше, якщо ти працюєш в рутині, то воно взагалі не творче, воно взагалі не весело. Я коли починала, ми працювали по 12-14 годин. І це вообще, ну, це важко, це супер важко. Типа на ногах ти маєш працювати 12-14 годин. І взагалі нікого не хвилює, не подобається тобі саме це робити. Там дають чи катати коржі на Наполеон, чи катати коржі на медівник, а це не прикольно, це взагалі не весело. Тобі треба скатати там коржі, це фізична робота, вона важка, тобі жарко, в тебе не виходить корж, ти стараєшся, щоб він був класний. Чи ліпити тарти, та це там монотонно, тобі треба там якусь там 50, 100, 150 штук зліпити. Коротше, це взагалі не весело, і поки ти це все не пройдеш, переводячи на зрозумілі слова, тобі треба чистити там тонни картоплі, щоб тебе хтось допустив вообще нарізати цю картоплю. Кожна професія творча має бути підкріплена якимось смаком. Я також впевнена, що можна навчитись, надивитись. Але я точно знаю, що люба професія, в тому випадку, що і кондитерка, якщо ти навіть просто надивишся, ти не зробиш. Тобто тобі треба робити, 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 робити це безкінечно. От в мене є Лерка, яка працює, ну вона може зробити ну просто ну все. Вона декоратор. Вона декорує торти так красиво. Ну, вона може гамно зробити, яке замовляють. Там, типа, оцей щенячий патруль з безешками. Таке гамно вона може зробити. Ми раніше відмовляли, зараз не відмовляємося, тому що, ну, якщо людям подобається гамно, ну, типу, в декорі, то хорошо. І вона може зробити щось, типу, суперестетичне. Лера може от в такий торт, ну це ж взагалі боль. Коли замовляють торт пів кілограма бенто і хочуть, щоб там була просто поема.
Просто все на світі. Вітаю від мами, від тата, від бабусі, здоров'я, щастя. Коротше, Лера може вмістити, психувати, але все це вмістить. І одної надивленості не, ну, замало, тому що вона прийшла, вона погано писала на тортах. Ти, типу, розписуєшся. Хоча я з нею спілкувалася, кажу: "Лера, ти вмієш, типу, олівцями писати?" Вона каже: "Ні". Ну, типу, малювати олівцями чи ні. Оце, типу, в неї така творчість, вона виходить на тортах. І все, що завгодно можна намалювати. Торт сьогодні на сьогодні, ми можемо таке зробити. Кажуть, все, нічого не треба, за вашим бажанням, будь ласка, от який хочеш. А потім вони забирають і кажуть: "Я не такого хотіла, ну, типу, мені це ще не подобається". Ти кажеш: "Декор за нашим бажанням. Ну, хоча б натякни, що тобі не подобаються коричневі, чи там чорні, чи фіолетові кольори". Бісить, що коли, наприклад, ми працюємо, кондитери у нас працюють з 8, що їм треба торт на 7 ранку, і ми можемо прийти раніше. А вони просто можуть о 12 написати, що ой, я забула, я заберу о 3. Ну, це, звісно, бісить, тому що ти, типу, переживаєш за кожного клієнта.
Ну, а ви ж берете більше за те, що
Ні. А хоча хороша історія. Можна було б брати більше. Мене найбільше бісить, коли люди приходять і такі: "Ой, я хочу десерт без цукру, без лактози". Мені завжди, от чесно, от мені здається, якщо б я стояла на барі, я б видавала їм всім воду. Ну, от чесно. Мої дівчата, вони такі, типу, прям, ну, от це менш солодке. Ну, типу, тут от питання, ти реально, в тебе проблеми, ну, там, типу, непереносимість глютену, непереносимість лактози, чи ти просто виїбуєшся? Ну, типу, якщо ти виїбуєшся і тим починають, ну, щось менш солодке, то значить, ну, типу, ти готова їсти. Але, ну, насправді люди, у яких є алергії, вони не прийдуть в звичайну кондитерську, тому що глютен, він передається отак в воздухі, він заражається. Вони не прийдуть. У нас є там якісь веганські позиції, там без цукру, з сухофруктами, з горіхами. Але якщо там ми говоримо про, ну, про справді про якийсь калораж, ну, вони дуже калорійні, ну, вони дуже жирні. Не будемо казати, що я менеджер зовнішньоекономічної діяльності. Зазвичай, коли до мене приходять зараз кондитери, вони плюс-мінус всі економісти, юристи. Тому що всі батьки хотіли, щоб вони навчались класній професії. Мені було взагалі все супер. Ну, мені було класно. Мене батьки вирішили, що я маю навчатись от в такому універі, тому що, ну, зараз я вже їх розумію, тому що для них, ну, у них не було можливості, да, там поступати в універ, і там, типу, всі діти того покоління, от як я, там 35, 34, 33, вони всі мали навчатись по-любому. Коротше, я поїхала за своїм щасливим майбутнім в Ізраїль. Там була програма, типу, для євреїв, називається Маса. Я обрала собі програму на 10 місяців, що я буду кондитером. Там вона так і називалася, там, типу, якесь кулінарне мистецтво. І я працювала в готелі. Класна робота, я заробляла гроші, і я розуміла, що я можу собі на вихідних там дозволяти якось працювати кондитером. Але так сталося, що я звільнилася з роботи, і в мене залишилось 300 баксів. І я така: Ну, хорошо, ладно, думаю, окей. І тоді, ну, в 2014 році не був так розвинутий Інстаграм, і я запостила просто якусь фоточку з Пінтереста. І думаю, приймаю торти на замовлення. <laughs> І я ще, пам'ятаєте, були такі колажі, і я там зробила Наполеон, медівник, значить, там якийсь тарт. І мої подружки репостнули, і в мене замовляють Наполеон. Я не знаю, як його робити. В 14-му чи в 15-му році не було так розвинуто в інтернеті все, ти не міг просто купити собі рецепти, ти не міг якусь дівчинку в Тіктокі знайти, вона тобі все розкаже, чи в Ютубі. Ну, тобто інформації було дуже мало, ну прям максимально мало. І там на якихось форумах ми сиділи, читали. У мене є подружка Таня, привезла мені рецепт. Ми з нею там купили всі продукти і давай робити цей Наполеон. Вийшов класний, і в мене дуже багато ще потім замовляли цих Наполеонів. Потім я почала типу, участвувати в якихось фестивалях, оці Наполеони, медівники, наскільки я могла одна зробити. Ну і що, я на перший фестиваль, коли домовилась йти, в мене типу, був sold out. Ну, мені зараз здається, що капець, sold out. Ну, мені здається, я приготувала два Наполеона і два медівника. Ну, типу, звісно, був sold out. Скільки я могла одна. Зараз я на це дивлюсь вже з іншої, звісно, життєвої позиції. Я можу сказати, що зараз я не роблю таких дебільних вчинків. Але я роблю інші дебільні вчинки, тому що з кожним роком ти зростаєш, і ти такий, типу, цей рівень дебільних вчинків я пройшла, давай-ка на новий. Ну, типу, я не можу сказати, що в мене зараз погано йдуть справи, я не можу сказати, ну, типу, все класно, але професія важка. Є незграбні торти, є страшні. Ну, в моїй стрічці воно вже, слава Богу, не попадається, чесно. У мене якась там все, типу, розкішне, красиве. Але що хочу сказати, я починала з такого самого, чесно. Я колись вирішила, ще коли до Ізраїлю, що я хочу зробити торт Баунті. Я знайшла на якомусь форумі, я збила ту сметану. Ніхто не писав, що вона має бути 30%, 150% жирності. Я взяла 10, те, що було в магазині, я збила ту сметану. Я так зібрала торт і бачу, що вон так от в мене сметана з торта витікає просто по столу, <laughs> я її назад забираю. Це коли я ще не вміла, а коли вміла, дуже багато було всякого різного. Зазвичай, коли люди замовляють в нас зараз торт, і я дивлюсь на картинку і розумію, що я таке ніколи не робила. Мені треба час це зробити, чи мені цікаво це проробити. Ну, типу, раніше ми могли взятись за любу, так, типу, ожидання, реальність, на любу картинку і зробити якесь гамно, звісно. А зараз ні. Ну, люди роблять, і все одно є покупці на цей товар. Ну, ти досі думаєш, боже, ти досі така бігаєш, не впевнена, що ти там нічого не вмієш, нічого не вмієш, нічого в тебе не виходить. А тут просто якась людина, вона просто така, типу, я все вмію, я давно хотіла, і в мене все виходить. І ти такий, ну клас, ну ти молодець, ну супер.
Не знаю, дуже багато всякого гамна роблять, ну, досі на ринку. Люди це купляють. Дивись, раніше робили торти, дуже була популярна масляний крем. Я пам'ятаю, як на базарі ми з мамою йшли, я бачила ці масляні розочки. І я точно пам'ятаю, мені було десь 9 років, і я кричала: "Мама, купи мені, будь ласка, цей торт". Я точно пам'ятаю, як я наступний день ригала просто цим тортом. І понятно, що це мувітон, ну, типу, ніхто зараз не робить. Але, наприклад, 10, 8, 6 років назад було дуже класно покривати ці торти глазур'ю. Ну, типу, класно. І це було вау, всі такі глазурь. Але зараз це вже не так прикольно. Типу, зараз, ну, типу, ну, покриваєш ти глазур'ю, всі покривають глазур'ю. Взагалі не прикольно. Зараз прикольно щось натуральне, там, типу, круасан, що ти бачиш, то і їш, знаєш, ти не здогадуєшся. Хоча з іншого боку, ми можемо взяти там Седріка, який робить просто неймовірні оці фрукти, робить, що, ну, там, типу, фрукти, ягоди, там, горіхи, і вони виглядають просто офігенно. І вони ж, ну, вони не в глазурі, він окунає як шоколад, але це просто ти їш, і воно реально вау. Якщо ми говоримо про пікушек, які вдома напікають і роблять, дивись, вони заважали завжди і заважають бізнесу, тому що вони роблять там, типу, дешевше, вони демпінгують ринок. Вони там, типу, можуть ті самі куки зробити дешевше, тому що їй не треба платити податки, їй не треба платити оренду і комуналку. І ті самі макарони, і все можуть зробити дешевше. Але це навіть не про демпінг ринку. Я переживаю, щоб ну, от, оці всі люди, які в них купляють, щоб вони не були в них з котами, з собаками, з куркою, з морозилкою і так далі. Тому, ну, типу, я теж такий шлях проходила. Я би не купила. Ну, я б на сьогоднішній день ніколи би не купила у якоїсь пікушки, в неї чоловік хворіє ангіною, а він в сусідній кімнаті, а ти сидиш, тут напікаєш. Я зустрічала такі історії, де окремо прям в будинку насправді будуються окремі кухні. Ну, там на літній терасі будуються кухні. Ну, це вже історія інша, вона прям туди ходить як на бізнес. А якщо ми говоримо про якісь маленьких, не знаю, в них дуже класні фотки, вони дуже класно виставляють, в них дуже дешево, хоча вони вже теж не дешеві. Але я би побоялась в них купляти, але я думаю, що вони завжди будуть демпінгувати ринок, воно завжди буде дешевше. Ну і похер. Ну і срать на них вообще, вони мене вообще не бісять. Про торти з неїстівним декором. Ну, ми зазвичай, і взагалі вже всі зазвичай зараз роблять їстівний декор. Ну, типа, незважаючи на ту цю мастіку, що вони ліплять, вона все одно в тренді, вона всім подобається. Мені не подобається мастіка. Мені подобаються свіжі квіти в тортах, але він вважається неїстівний. Неїстівні квіти, і вважається, що це дуже отруйливо, хоча ми їх там, типу, ізолюємо. Коротше, всі можуть робити, що вони хочуть. Я всіх підтримую. Типу, от я от можу запхати квіти в торт, і мені подобається. Коротше, в мене замовили торт. Моя подружка замовила в мене торт.
Замовила через нашу сторінку. В неї, коротше, був такий білий торт, в неї було день народження, і вона хотіла, щоб там, типа, рисовий папір біленький, отак от йшов по колу, якось, коротше, якось красиво. І він кріпиться на якусь леску, на якусь проволоку. І тут вона пише в Instagram нашої кондитерської: "Супер красивий торт, я вам дуже вдячна, але там була проволока, якою я чуть не порізала собі там, типу, горло. І мої гості, ну, там, типу, могли померти, якщо б її не побачили". Це не смішно, я розумію. Ну, що це трапилось, по-перше, саме з моїми друзями? Це наша проблема, що ми не попередили. Що коли ви будете ну, це зазвичай треба попереджувати офіціантів, що ви коли будете розрізати торт, там буде проволока, і вона не їстівна, вона тримає декор, ти по-іншому ніяк не можеш тримати. Ну, вона була дуже зла. Вона замовила і собі, і сину. Я їй подзвонила, кажу: "Лесь", ну, там, вона каже: "Кать, ну, типу, я все розумію, але ж там, ну, типу, ну, коротше, ми повернули гроші за торт. Ну, я вважаю, що це повністю наша помилка, і все. Я ж кажу, я не виправдовую нас. У мене була історія, де була супер гіперболізована, просто там наречена, вона реально, вона гіперболізувала нахер все. Значить, вона замовила торт на весілля. Ну, у вас у когось було весілля? Окей. Ви колись, ну, коротше, розкажу просто предісторію. Зазвичай на весілля заздалегідь замовляється торт, він узгоджується по дизайнам, по кольорам, тому що, ну, наречені вони скажені. Все узгоджується там, типу, він якщо великий, там може бути фальш-яруси, і він привозиться на локацію, там, де вже всі будуть їсти. Ще раз, на локацію. Ми приїжджаємо заздалегідь, якщо торт дуже великий, його невозможно перевезти, ми приїжджаємо і збираємо його на місці. Ми збираємо на місці і там, типу, прямо перед тим, як виносити торт. Це 8-9 вечора. Замовила наречена торт. Ми не подивились, куди її везти. І це було там, типу, на 12 ранку. Мене ще це так здивувало, але, типу, ну окей. Ну, може, вона просто вони розписується і будуть їсти торт. Вона замовила торт, коли її фарбували. Вона сидить, їй кручують волосся і фарбують, і привезли торт. Вона собі запланувала, що вона зробить собі зачіску, і разом з татом вона поїде на локацію з тим тортом. Це називається гіперконтроль невести, ну, нареченої. Звісно ж, вона забрала цей торт, вона поїхала з ним на весілля. Знаєте, що сталося по дорозі? Він розтанув. Його ж не фарбували, тільки її фарбували 2 години. Він танув при кімнатній температурі. Потім він їхав на локацію ще 1,5 години, він весь потріскався. Ну і ми забрали цей торт і робили його заново, весь повністю заново робили. Ми повністю знімали обтяжку і заново його обтягували. Він вже був не такий, типу, суперрівний, і ми знов його везли на локацію вже на вечір, на 8 чи 9 вечора. Ну, коротше, я її теж не засуджую. <laughs> Всяке буває. Я думаю, що Я думаю, що отак. Ну, нічого. Це наш досвід, що треба точно уточнити, куди вести торт ще раз наречений, чи вона впевнена, що вона хоче, типу, фарбуватись разом з тортом. Точно всі торти треба запаковувати. Ну, все, отака була історія. Ну, дивись, оцей тренд про дубайський шоколад. Перший час мене це взагалі бісило, жутко. Я така, ну, блін, ну що там такого? Це просто шоколадка, це просто фісташкова паста, це просто це тісто катаїфі. Мені мама возила його з Туреччини, чи знаєте, раніше цю бахлаву їли, і ніхто там, типу, з розуму не сходить. Ну, і потім ти такий починаєш моніторити, може, і мені це треба. Ну, знаєш, як зазвичай, всі там, типу, щось купляють, і мені це треба. І я така, хорошо. І дивлюсь, ну реально, вони там щось 1,5-2 тисячі. Я така, та ну ні, ну ви прикалуєтесь, це типу просто шоколадка, ну вона не може стільки коштувати. Серйозно? Потім я щось оце жабу свою задавила, купила собі цю шоколадку. Ну, перший раз, коли я її їла, я така, ну все, в принципі, як я і очікувала. Ну, там, типу, це просто шоколад, це просто фісташкова паста. Знаєте, що я потім зробила? Ми зробили цукерки і зробили печиво з дубайським шоколадом. І коли я зрозуміла, що його купляють як скажені, я така, типу, ну хорошо, ну хочете тренди, хай вам будуть тренди. Ну, типа, ти не можеш. Я впевнена, що ну, цей тренд, і він пройде, ну, через деякий час, він пройде, і все одно. Але я не думаю, що типу, в світі стали менше купляти Наполеонів, чи менше стали купляти морозиво. Просто всі от хотіли їсти цей дубайський шоколад. Я впевнена, що ще будуть дуже багато, зараз будуть різні шоколадки робити, це буде трендом, і будуть піхати туди все, що завгодно, але я вам чесно скажу, від цього люди не перестали купляти класику. Ну, от вони, ну, от я просто по статистиці, це просто тренд, вони купили цю шоколадку, вони все побавили, але ну, тренд, який мене бісить, ну, може ви бачили, коли в Пасху запіхають це підряд. Це, типу, коли в Пасху запіхають, там, типу, заварний крем і фісташковий, і ти, типу, розрізаєш. Ну, просто я зазвичай Пасху їм з колбасою, з сиром чи з маслом. І, типу, коли ти просто це все запихаєш, я не розумію, як це їсти, чесно. Ну, оце прям мене відверто бісить. А, типу, тренд з дубайським шоколадом мене, знаєте, що збісило? Що ми це раніше не зробили. <laughs> Що ми раніше не почали продавати і заробляти гроші. Ми завжди робили маленькі макарони. І це, типу, французькі, коли я була у Франції, коли там, типу, в всьому світі спілкувалася з людьми, оце макарон. І я така, типу, вперта, вже всі роблять отакі макарони, і всі кричать, що це смачно. Я вперлася і кажу, я не буду їх робити. Ми, коротше, зробили їх. Після печива я така, ну, гулять так гулять, горить сарай, гори і хата. Ми зробили ці макарони.
Ну, що сказати, вони смачні, правда. От вони правда смачні, тому що там, типа, дуже багато крему. От ми, звісно ж, зробили їх з дубайським шоколадом, ми поставили їх дорожче, ніж всі, але вони реально дорожчі. Їх купляють. Ми зробили, ну, вони просто огромні, вони не залазять в рот. Але от скільки я бісилась, скільки я там, типа, скаржилась на всіх людей, що вони роблять, що це не макарони, я то знову ж таки кажу, що я дуже засмучена, що ми не зробили це раніше. Ну, тому що це правда смачно. Ну, от правда, ми прибрали всі старі макарони, поставили всі нові макарони, і люди стали купляти їх як скажені. І вони дорогі, вони ж реально дуже дорогі. У нас маленькі макарони, наші звичайні, вони коштували там, типу, 65-70 гривень. Ці ми продаємо по 105, по 135. Ніхто не каже, що це дорого. Конець. Що так дорого? Це питання, до речі, мене раніше дуже сильно хвилювало. Прям воно мене бісило, знаєш, от мені хотілося там комусь сказати: блядь, да ти порахуй, скільки коштують продукти. Ну ладно, ти там вдома пікушка, ти там, ну я теж така була, тому типу, ти там вдома сама собі, типу, за комуналку вже заплатила, в принципі, домашні комунальні вони набагато дешевші. Пішла, купила продукти, скільки тобі треба, зварила, зробила, і ти, типу, звичайно, що ти можеш робити дешевше. Але якщо ми говоримо про бізнес, почнемо з того, що мене це питання, що так дорого, вже не хвилює, мені насрать. Якщо тобі дорого, це тобі дорого. Ну, типу, от я приходжу на манікюр в МВК, хтось каже, що дорого. А, ну, да, дорого. Але я знаю, за що я плачу. Мені там подобається. Все, конець. Я знаю, чому я плачу там за, ну, коротше, за косметолога і так далі. Чому ти не думаєш про те, що ти засовуєш собі в живіт? Да? Це ж, типа, що ти їш, чого ти насолоджуєшся, чому дорого? Тому якщо ми будемо брати, там, типу, оце все, заходити в цю нудну історію, що, типу, ми платимо оренду, комуналка дорога, оренда, вона комерційно дорога. Обладнання ти все купляєш, чи, типу, а воно не вічне, воно ламається. Потім в тебе є ФОП, ти маєш платити податки, ти маєш платити податки за тих, хто оформлений, і ти там маєш, потім щось зламалось, хтось захворів, коротше, скільки вони псують продуктів, ну, ти ж, типу, ну, ніхто не ідеален. Ну, ми щось зробили, воно постійно виходило, а тут воно перестало виходити, і ніхто не знає, може в когось місячні, може дощ. Ну, коротше, це списання, і ти такий, типа, продав торт там за 1,5, 2, 3 тисячі гривень, неважливо, і ти такий: ого, скільки грошей я заробив. А насправді, ти, коротше, в кінці, коли таки підраховуєш місяць, думаєш, боже, блядь, чому я обрала цю професію вообще? Вона ж тільки, вона дуже маленька в маржинальності, тому що там дуже сильно залежить все від людського фактору. І, коротше, тому не питайте, чому так дорого, ми вже не будемо казати про те, що продукти дуже дорогі. Я зараз заходжу в супермаркет, у мене завжди корзина була така плюс-мінус 900 гривень, зараз вона півтори, я така: А знаєш, коли люди кажуть, що типу, це так дорого, я сам таке вдома зроблю. Насправді ти можеш зробити вдома все, що завгодно. Ти можеш щось легке зробити точно. Подивись в Тіктокі купа класних рецептів, які ти можеш зробити. І все буде супер. Ну, справа. От саме класний приклад, я обожнюю з паски. Коли оці от починаються домашні кондитери чи дівчата, які вирішили, що вони в цьому році будуть самі робити паски. І ти такий: "Ну, удачі, котики". Ну, і оце починається, що вона ну, всю суботу, чи коли вони там в четвер готують паски. Кожен цех, кожне виробництво перед початком паски, в залежності від масштабів виробництва, всі проробляють паску. Ну, а ми її проробляємо там разів 15. Тобто, дивись, ми купляємо там борошно, купляємо там яйця, дріжджі і починаємо проробляти рецепт. Він може бути один той самий кожен рік, але кожен рік змінюється інгредієнт. Боже, це така довгоіграюча історія. Типу, ти спочатку замішуєш тісто, а воно там типу, підіймається, потім ти його там обмінаєш, воно другий раз замішується, і це третій, і четвертий. Коротше, десь, ну, воно типу, не складно там на заміс іде там півгодини, потім ще якісь півгодини, але оце почекати, оце все, ну, там годин 8. І у нас є інвентар, да? Тобто ми замішуємо не руками, паски розстоюються не в прикімнатній температурі, а в розстоєчній шафі, випікаються в широкій духовці. Ну, типу, ну, коротше, дуже багато є етапів, які нам упрощають життя, і плюс ми цим займаємось. Ну і оце всі починають робити паски вдома. Я обожнюю ці відео, коли вони починають, оці руки, понімаєш, оці всі в тісті. Мама сказала, що є класний рецепт, зараз в мене вийде. І, коротше, вона тут це з 9 ранку до 8 вечора проїбалась з цією всією історією, і потім в неї вийшло там 4 якихось маленьких паски. Вона така: "Ну клас, я собою пишаюсь". Порахуй, скільки тобі вийшло це по часу і по грошам. Ти міг купити собі одну пасочку і насолоджуватись. З приводу мас-маркета, не тільки мас-маркета, ще це великі супермаркети. Ти приходиш там, і в них набагато все дешевше. Ну і зазвичай люди таке кажуть, що ти може піти в супермаркет і купити дешевше. Ну, звісно, ну, по-перше, в них вони роблять на великі об'єми. І вони всі працюють на сумішах. Якщо ви подивитесь, ну, там не буде заварного крему, де там є, наприклад, жовтки, цукор, молочко, крахмаль. Там буде суміш для заварного крему. І ти просто береш цю суміш, змішуєш її з водою, в тебе є заварний крем. Все, конець. Ми не ресторан. В ресторані всі звикли, що от зараз готується. Кондитерський цех, він працює по-іншому. Він працює на заготовки і на морозилку. Макарон.
Ми робимо кришки, ми робимо ганаші, робимо центри. Це там, типу, може бути один день, а інший день ми їх збираємо. Ми збираємо кришки з ганашем і заморожуємо. І вони можуть зберігатись так там місяць, півтора місяця в морозі. Потім ми дістаємо просто з морозу і ставимо на вітрину. І так всі десерти. І це абсолютно нормально, тому що є десерти, які можуть зберігатись до року часу. Ми так не робимо не тому, що, типу, ну, ми так не робимо, не тому, що там, знаєш, це страшно чи ще щось, тому що війна. <laughs> І тому що зараз вимикають світло, і якщо ти щось там, типу, ну, зазвичай це дуже великі цеха, які зберігають там півроку. Тобто є морозилка, яку ти засовуєш, і ти її відкриваєш там, типу, раз на місяць, щоб щось дістати. Якщо це проходной двір в морозилки, то ти не можеш зберігати там півроку. Ну, ти можеш зберігати 2 тижні, місяць. Тому всі десерти вони проходять заморозку. Наприклад, ми робимо шу, заварний крем не заморажується. Ну, типу, там є крахмаль, він не заморажується. Ми самі заварнушечки. Ми їх відпікаємо, заморожуємо, потім просто гріємо там на 160 градусів 2-3 хвилинки і наповнюємо кремом. Бісквіти на торти всі зберігаються в морозилці. Торт збирається тільки крем. Ну, коли збирається торт, крем, щоб він пропитався. Так, все, звісно, да. Ви купляєте все із морозилки. У мене тоді було два заклади, і я вирішила, що ми вже готові робити круасани. Я наймаю людинку, яка буде мені проробляти всі ці круасани, буду робити. Коротше, вона проробляє, і я дивлюсь, що, ну, типу, якесь гімно. А в мене така от штука була. Я постійно давала там, типу, людям там ще один шанс, ще один шанс. Що, типу, ну, може, зараз не вийшло, ну, може, вийде. Але, ну, сьогодні я розумію, ну, типу, якщо ти професіонал, то, типу, ну, там плюс-мінус другого, з третього разу в тебе має вийти, незважаючи на те, що там, типу, нова духовка і нові обставини. Коротше, 3 місяці він робив мені якесь гамно. От реально, в мене є фотки, я поскидаю. До моменту, коли я така, типу, Катя, проснись, типу, все достатньо вже цю всю історію. Ми витратили 250 тисяч на нього. Да. Тому що все, коротше, я все порішав, завтра все буде заебись. Да. І я просто кидаю, пам'ятаю, вже це була остання моя надія, кидаю йому от отаку фотку, мені треба равлик там, типа, з фісташками, равлик з родзинками. Ну, просто коли я покажу вам фотки, от знаєш, от мені мама завжди каже: Катя, де були твої очі? Ну, куди ти дивилась? Ну, чесно, я не знаю. Кажу, слухай, ну давай так, типа, ну ні, ну все, достатньо. Ми вже стільки всього викинули. Ну, нічого не вийшло, ми попрощалися, я така, фу, слава Богу. І ну, ми купили же ще тісторозкатну машину, ми купили ну, за 4 тисячі євро цю тісторозкатну машину, ми купили розстоєчну шафу, щоб це все робити. Я така, будь ласка, ну ти, мабуть, краще піди. Тому що я потім, ну, потім ми вже вели круасани, я заспокоїлась, і просто мої дівчата вже самі зробили круасани, і все вийшло. Я думаю, що у кожного кондитера плюс-мінус є свій почерк.
У кожного кондитера який особистість. Тому що є дуже багато кондитерів, які просто copy-paste. Дуже прикольно, коли кондитер є особистістю. Вообще, взагалі, дуже прикольно, коли людина є особистістю. Кожна людина, вона різна, да? Кожен кондитер, кухар, не знаю. Кожна людина, вона різна, в неї свої емоції. Кожен блогер, він різний. Ну, коротше. А коли хтось намагається копіювати, то, ну, ця копірка, вона не цікава. Там, наприклад, у нас на ринку є дуже класний кондитер, вона робить, типу, неймовірні торти, ну просто, ну, вони казкові. І я ніколи таке не буду робити, я не вмію, це взагалі не моя історія. І я, як кажуть кондитери, роблю мілку штучку. І тому хтось у нас є супер класний, робить круасани. І, типу, я впевнена, що кожному знайдеться своє місце тут, якщо ми говоримо, ми про конкуренцію ж не говорили, на що я про неї говорю? <laughs> Ми говорили про почерк.